шістдесят шість мільярдів доларів йти в двадцять шостому році на війну. Ну, Росія вже затвердила, кожен третій рубль з економіки буде йти на війну. Вони повирізали пенсії, зарплати, виплати оці там інвалідам, пенсіонерам, оце все вирізали. І а, зараз буде сто шістдесят шість мільярдів. Ж прекрасно розуміють, що з Росією дуже важко про щось домовлятися. Тобто це має бути абсолютно легітимний договір, офіційний, а, з усіх сторін він має бути вигідний і так далі. І дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження війни. Ну, у нас в українській політиці є дуже-дуже дуже гарні люди, особливо серед дипломатів, послів. Будемо надіятися, що вони про це домовляться, бо то, що готує Росія, які бюджети вона готує на дві тисячі двадцять шостий рік, і яка вона, і, і, і оці, понімаєте, росіяни, що вони будуть хер би солі доїдати, а їм би оце лиш би Росія в перді, і так, ну, це, це бесполезно, понімаєте? Але будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир, який з Росією дуже-дуже-дуже важко підписати. Тут палка в двох концах, будемо вірити в чудо, що щось станеться. Ще раз від мене всім привіт величезний, дякую всім за підтримку. В моєму блозі я просто висвітлюю мої думки, спілкуюсь з різними людьми, збираю багато інформації і свою думку ділюсь, і я бачу, як вона резонує з вами, і дуже радий, що настільки зібрали, що у нас плюс-мінус схоже з вами міркування. За це я вам дуже дякую. Друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. Гарного вам дня, з наступаючим. І надіюсь, в новому році ми вже дізнаємося, що таке мир нарешті. Все, всім па-па.